Який ефект на завершення російсько-української війни мають систематичні удари по ворожих НПЗ? І кому вигідне зараз затишшя у небі? Про це сьогодні поговоримо з Ігорем Романенком, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенантом, колишнім заступником начальника Генштабу Збройних сил України.
Recording in progress.
Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Отже, Україна, ми спостерігаємо, що цілеспрямовано і систематично б'є по російських нафтопереробних заводах. Кілька із них вже повністю зупинили своє виробництво. На що це впливає більшою мірою? Все-таки на забезпечення російських військ паливом, і це відчувається на фронті, дефіцит цей тут і зараз. Чи це більше така далекоглядна стратегія, коли експорт російської нафти зменшується, відповідно, фінансування на війну так само?
Це впливає в широкому спектрі по всьому тому, що ви перерахували. Безумовно, уряд російський, Путін робить все, щоб такого роду дії з боку України, якби вони не були чутливі, а вони для них дуже чутливі, чому ви цифри довели. З цього приводу інформація, вони не впливали напряму на постачання і забезпечення Збройних сил Російської Федерації. На поточний час, от явно зараз, що не вистачає всього цього, такого немає. Але важливо і те, що, опять-таки, про що ви інформацію давали, що обмежилося постачання, зросли ціни, і тобто фактор економічний, він вже має місце. Тобто за рахунок цього вони менше заробляють гроші, і зрозуміло, що менше можуть їх витрачати на забезпечення дій війни, забезпечення дій Збройних сил своїх. І це має місце. І оскільки це суттєво впливає, є ознаки опосередковані такого роду. Ну, по-перше, що, наприклад, уже в третьому раунді в Стамбулі вони піднімали питання, давайте повернемося до зупинення ведення бойових дій в повітрі. Але тут теж треба повернутися на початок переговорного процесу, коли Україна пропонувала зупинити ведення бойових дій як в повітрі, так і на морі. Американці говорили, що давайте сразу всюди зробимо, що додамо сухопуття, але жодного з цього не склалося. Хоча, що стосується в повітрі, якби там попередньо домовилися, що не будемо бити по, і це для них було пріоритетно, по об'єктам енергетики. Але росіяни самі в порушили це і стали бити по всьому, що вони вважали за доцільне. І ми повернулись теж до Сили оборони України, до нанесення ударів по їх об'єктам, які пов'язані з паливно-мастильними матеріалами, де виробляються, зберігаються, ну і шляхи по доставці в першу чергу до підрозділів частин Збройних сил Російської Федерації. І тепер уже перед Аляскою попередньо теж було домовлено щодо зупинення ведення бойових дій. Але Україна говорить тепер, що ми, якщо підемо на це, то підемо про повне заборонення, от таким чином, а не так спектрально, сегментно, чи як хочеться Російській Федерації. Ми це вже проходили, це не призводить до чогось, але з урахуванням того інструментарія, який у нас на поточний час є по нанесенню ударів, а це в основному наші далекобійні дрони, які мають не дуже велику потужність, там сотню кілограмів, бойова частина чуть більше, різні дрони, різні можливості мають, але цього достатньо, якщо наносити удари саме по підприємствам з паливомастильними матеріалами, щоб відбулося загорання, і потім пожежі, і потім от такий ефект щодо зупинення чи пошкодження, чи зупинення роботи цього підприємства. Тому росіяни хочуть вивести нас на якийсь сегмент, а все решта в повітрі вони будуть робити, як і раніше, на що ми не погоджуємося. І в зв'язку з тим, бачите, Трамп їхав, летів в Аляску, що будуть зупинення ведення бойових дій. Ну, якщо не зовсім, він спочатку про зовсім говорив, а тепер в якій сфері, то поки що жодного із цього не відбулося. І, ну, вони, Путін наносить удари, ставить завдання, використовує свій інструментарій, а він, на жаль, у них є, щодо ударів по нашим об'єктам енергетиці. Хоча є різниця, вони у нас багато які вже достатньо розбиті, а російські ще багато з них ми ще не дістали.
Угу.
І у нас є тут більше перспектива, ніж у росіян.
Ось хочу запитати вас, чому ми зараз саме сконцентрувалися на нафтопереробних заводах? Це на даному етапі для них такий найболючіший удар, оскільки ми маємо зараз певні можливості так уражати далекобійними дронами. Чому зараз така ціль в пріоритеті?
Тому що інструментарій, який у нас є, це дрони далекобійні з бойової частини не дуже потужні, найбільш ефективно застосовувати саме по таким об'єктам. Я це намагався звернути увагу, тому що якщо бити, наприклад, дронами по Єлабугі, підприємства, які виробляє ці дрони в Татарстані, то це потреба, щоб долетіли туди десятки дронів, на що поки що у нас можливості немає.
Угу. Але спроби ми робимо.
І ті ракети, Да, так, ми робимо, тому що якщо не зупинити зовсім підприємства, то зірвати там графіки роботи, ну, нормальне виробництво зірвати, і це теж результати. Ми застосовуємо цей інструментарій, який діє по такого роду цілям найбільш ефективно, тому що невелика потужність бойової частини далекобійних дронів дозволяє наносити ураження, підпалювати паливо-мастильні матеріали, які там, і це приводить загальної пожежі і виведення зі строю частково чи повністю зупиняє це підприємство. Якщо наносити удари, наприклад, по підприємству в Єлабугі, де виробляється велика площадь, багато будинків, і тому суттєво порушити не вдається. Треба більше потужність, треба такі ракети, як «Фламінго», наприклад, застосовувати, ну, з відповідними дальностями, які дістануть, значить, до цих і з відповідною потужністю. Але там теж є питання, те ж «Фламінго» – це не срібла куля, як хочеться нашим українцям, їх можна зрозуміти, але треба, значить, зайвих штучних ілюзій з цього приводу не треба мати, тому що якщо вона, ця ракета 6 тонн, і одна тонна там бойова частина потужна, але вона велика, і з точки зору цілі протиповітряної оборони і протиракетної, вона виявляється легше засобами, локаторами, засобами протиповітряної оборони. Оскільки швидкість є теж дозвукова, то її легше теж знищувати. Єдине, що
Російський ППО буде легко її збити?
Да. На жаль, так. Єдине, що якщо вона буде, ну, по-перше, це крилата ракета, вона може прокладувати маршрути в обхід районів протиповітряної оборони, а їх багато, на 3000, вона летить 4 години може летіти. Але от така є особливість в цьому житті, десь вони виграють, тобто вона на велику дальність летить, для того, щоб це відбувалося, вона повинна бути велика, то паливо треба нести, а якщо так, то швидкість невелика, крили від неї, її виявляти локаторами легше. І тому треба буде обходити, запускати там удавані цілі спільно з ними, і ще застосування, це дуже непростий елемент. І щоб ви розуміли, що в ударах, які організуються Сили оборони України, структури, які входять, там Головне управління розвідки чи Служба безпеки України.
Угу.
Кількість, яка входить в удар цей, то долітає, і це вважається взагалі по світовим підходам дуже гарний результат 30-40%. А що були ці відсотки, ті ж фламінго, треба, щоб їх було десятки. Є у нас зараз такі інструментарії? Немає. Ми маємо прототипи, які масштабуємо, і тому це досягнення велике, але з точки зору застосування і протидії ворожої, це треба враховувати. Ми пам'ятаємо, наприклад, на початок війни, що таке був Байрактар-2.
Угу.
Дуже суттєво, ефективно, все таке інше.
Турецький безпілотник.
Але росіяни потім вивчили цю ситуацію, значить, організовували відповідну протиповітряну оборону, і вони стали неефективними. Треба міняти характеристики, що і робиться з цими байрактарами, інакше їх застосовувати. І тому, тобто, весь час іде така боротьба в повітрі, на землі, на морі, будь-де. В цьому є, ну, принципові закони ведення війни. І з усією повагою до того, що ми бачимо навколо фламінго, ми чекаємо, чекали на такі дальності, іспити пройшли успішно, це велике досягнення, але треба реалістично оцінювати спроможності. І тому згадувати опять-таки, що поки на поточний час наш інструментарій – це далекобійні безпілотні апарати, дрони, які мають не дуже велику бойову частину, яка би там суттєво могла руйнувати їх об'єкти.
Пане Ігорю, на тлі цього всього відбуваються мирні переговори, відбувається дипломатія. Ну і, власне, головна наша мета по завершенню цієї війни, а ми, безперечно, хочемо якнайшвидшого її завершення, аби ми мали гарантії безпеки, що ворог, агресор не вторгнеться знову. Ще коли президент Зеленський представляв свій мирний план раніше, то він говорив, що томагавки – це була б сильна гарантія безпеки. Зараз Фламінго деякою мірою порівнюють із цими ракетами. Але ви говорите, що її ще треба модернізувати, покращувати її властивості, так, техніко-технічні її властивості.
Так.
Але що може прямо зараз, ну от уявімо, що мирну угоду найближчим часом укладуть, що може гарантувати нам безпеку? Західні партнери кажуть, що в найближчі 2 тижні вони будуть збиратися, будуть дискутувати про це. Марко Рубіо візьме на себе ключову роль в цьому. Чого ми очікуємо від наших партнерів?
Значить, безпека, ну, гарантії, якщо можна взагалі до війни докладати це слово, гарантії маються на увазі, забезпечуються, на мій погляд, двома напрямами. Перше, постачання, забезпечення України озброєнням техніки, боєприпасів суттєво, не те, яке зараз відбувається і було там протягом всіх 4 років, а якщо там з 2014 року, то відповідно це ми виробляємо самі, тобто надавати нам можливості на датський, наприклад, варіант, вкладувати кошти, і у нас задешево можна буде напрацьовувати, хоча вони хочуть всі у себе. 4 роки фактично йде це багато для того, щоб відновити і розробити потужні якісь зразки озброєння. Давайте подивимося, чи є у європейців гіперзвукова ракета? Немає. Чи є у них крилата ракета? Немає. Ну і так можна перебирати. Тобто Європа, як не була в 22-му році, в 14-му році, в 22-му році, так і на поточний час вона фактично не готова до ведення конвенційної війни. Так, вони просунулись тут досить вперед, ну, сказати, суттєво в чомусь просунулись, але стратегічного рівня в позиціях, на мій погляд, ні. І це важливо. І так, значить, оскільки це має місце, значить, найбільш ефективний варіант – допомагати Україні піднімати свою воєнну промисловість, забезпечити сучасним озброєнням техніки, але на поточний час, в першу чергу, і це більш ефективно, допомагати всім цим Україні. Це по-перше, і це більш реалістично. По-друге, значить, допомога військами. З цим складнощі, тому що розмов 4 роки йдуть про війська, і останні союзи тут рішучих, коаліції і все решта.
Миротворчий контингент.
Але коли доводиться до справи, то тут виглядає досить все це складно. Тобто вивчали питання допомогти, наприклад, задіяти десь 20 тисяч з усієї Європи, і вони не змогли це зробити. Пізніше сказали, що попрацювали і не беруть, мабуть, і до 50 тисяч, але це в цьому році намагалися, це, бачите, не можуть. Тут варіанти, які можуть бути? Ну, по-перше, Америка з України угоду відносно гарантій безпеки. Такі, які на рівні, вряд чи вони підуть, як з Ізраїлем, наприклад, але треба прагнути цього з Японією, Південною Кореєю, ряду інших країн. З американцями от окремо і подивитися, наскільки це чи гасла, чи по суті, і як практично буде прописано не на рівні, значить, Будапештського меморандуму. Тобто на цю зустріч треба, щоб у кишені нашого президента був текст англійською цього меморандуму. Можна з картою, як Трамп любить, щоб йому це було, і прийти і сказати, от так було, і ми на це категорично не погоджуємося, а давайте подумаємо над тим, як треба зробити.
Угу.
І тепер такі ж підходи треба робити з європейцями. Всі, президент вже говорив наш про те, що по-різному можуть прийняти участь з ними, значить, Формувати, ну, Європарламент повинен підтвердити в різних країнах по-різному, але щоб це було не так, як попередні угоди про безпеки без проходження через парламент, а треба, щоб це було узаконено. Тобто формувати такий союз, і це буде союз прообраз європейських військ. Хоче цього там Трамп чи будь-хто, а цього дуже прагнули весь час, наприклад, французи, я знаю, під час служби зустрічався там в Європі з генералами, вони завжди відстоювали, і зараз у них ядерна програма автономна від американської, а британська ядерна залежна від американців. Тобто французи багато в чому стратегічне, вони зберегли оцю автономію. І тому так чи інакше ще угоду скласти з цими країнами, які є, ну і подивитися, що з цього буде.
Пане Ігорю.
Але ж треба мати увагу, що гарантія перша і потужна – це наші Сили оборони України.
Наостанок, це все, звісно, чудово укладати угоди з нашими партнерами, але ми знаємо, наскільки європейські країни бюрократичні. Та ж сама Румунія, коли російські безпілотники залітали на їхню територію, у них навіть не було офіційного дозволу збивати ці дрони. Що вже говорити про якісь іноземні війська на нашій території, які будуть фіксувати те чи інше порушення з боку ворога?
Проблема не в цьому. Румуни, як і поляки, а чому тільки румуни, а поляки? Значить, є порушник повітряного простору, є законодавство польське, по якому треба було збивати, а проблема не в поляках, а проблема в американцях, тому що піднімається польський F-16, поруч піднімається американський F-16, польський якби готовий збивати, значить, цей порушник свого повітряного простору згідно законодавства цієї країни, американці забороняють. Вот в чому проблема, а не в чиновничих підходах. Якщо, значить, треба вирішувати це питання, то, бачите, якщо захоче, якщо Трамп попереду там буде горіти чи блищити, чи що там, Нобелівська премія міра, то він дуже швидко буде туди просуватися. От, і затягувати, як хоче Путін, там на цей рік, на наступний, це не підхід, на що Україна не піде, і тому не буде. Вже дуже така міцна зав'язка йде Америка, Європа і України. І американці перевірили, що спригнуть від цього питання, во всьому відмовиться Україна, вони не зможуть. А якщо це будуть робити, то більше втратять, чим будуть, ну, придбати по цьому напряму. Одні з китайцями плюс примкнувшими росіянами і іншими сателітами американці ефективно не повоюють, їм потрібна Європа. А Європа без України не бачить свою безпеку. І все це глобально пов'язано. І тому американці і так голодний душ уже, то вони виходили з Рамштайна, а тепер уже приймали участь, і їх там міністр оборони, їх головнокомандуючий, і всі, всі інші. Тому що крім дилетантів в цій сфері безпековій у американців в їх команді є професіонали американські, військові, розвідки, всі інші. І вони їм все ж доводять об'єктивну ситуацію. І ті потихеньку розбираються в цьому, ну і відбувається коригування в бік оцінки об'єктивної. Якщо є оцінка об'єктивна, значить і дії з їх боку будуть більш адекватні.
Ми на це дуже сподіваємося. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що знайшли час доєднатися до нашої розмови. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Шановні глядачі, ми ж говорили у нашій студії про те, наскільки успішні наші атаки зараз по російських НПЗ, якого ефекту ми досягаємо завдяки ним. Ну і, зокрема, кому вигідне повітряне перемир'я, якщо все-таки буде така домовленість на цьому етапі війни, ну і загалом про гарантії безпеки по її завершенню для України. З вами була я, Марина Білоножка, це Чорноморська телекомпанія. Більше програм дивіться на нашому YouTube-каналі. QR-код ви просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.